Дитячі кофточки ОВС. Закійде костюмчик. 4-5 років, трьохниточка, ниточка. світшотик 11-12. 11-12. трьохниточка, 8-9. 12 тринадцять. Така м'якенька, тепленька в рубчик, байкова рубашечка? Десять одинадцять. Ниточка. Утеплена в 10 Десять одинадцять, трьох ниточка шість сім. Тринадцять, чотирнадцять паєчка, така рубашечка на підкладочці, з капюшончиком. одинадцять, двенадцять, тепласенька, тринадцять, чотирнадцять. Сім, вісім, така так, п'ясненька групчик. C'est mal, c'est très